У передвеликодні дні на прикарпатців та гостей краю чекає чимало найрізноманітніших виставок. Одна з них сьогодні розгорнула свою величну експозицію. В обласному краєзнавчому музеї урочисто відкрилась виставка плащаниць з колекції архикатедрального та митрополичого собору Воскресіння Христового.
До уваги глядачів представлена колекція плащаниць, які датуються від другої половини XIX століття до першої половини ХХ. Плащаниця – це плат великого розміру із зображенням відбитку Ісуса Христа. На багатьох плащаницях експозиції бачимо, окрім Ісуса Христа, ще й інших біблійних осіб.
У нас була така дискусія велася, яка канонічна плащаниця, чи там, де він є один в гробі, чи там, де є чотири в гробі, чи п'ять. Ну, очевидно, я не знаю, одна література так подає, одна література подає, що Ісус лежав в гробі, він один, і повинен бути тільки один. Але якщо є в нашій традиції є, що зображено більше осіб, то тут нема нічого такого поганого, я так думаю. Але зрештою, то вже фахівці, хай кажуть історики. Я дуже мав таке дуже обмежене уявлення про плащаницю. Але коли почав читати літературу, пояснення, що то є таке, які плащаниці є в тій чи іншій місцевості, ми зуміли зібрати тут, не тільки тут з Галичини є, а взагалі навіть і зі Східної України є багато експонатів. І ми почерпнули дуже багато нового для себе, коли збираючи оці плащаниці. За 8 років нам вдалося зберегти, зібрати десь більше як 100 плащаниць. Але з огляду, що нема таких площ для того, щоб всі розмістити, буквально всі, ми лише зупинилися на 52 експонатах.
Плащаниця Ісуса Христа використовується під час богослужіння Великої П'ятниці та Великої Суботи, плащаниця Богородиці при богослужінні Успіння.